Добрий ранок, друзі. Португалія, день 2. Ну що, ви всі знаєте, що ми тут будемо робити. Я вам покажу, що в нас сьогодні вийшло по жеребкуванню. Я не супер-мега пам'ятаю, що там в інших зонах, але давайте спробуємо. Там в нас є А4, якщо не помиляюсь, дуже непоганий край. Там Віталій Ковальов провів багато часу. Це по-перше. По-друге, він був, на мою думку, самий такий уловістий. Б не помню, не буду вам. А, Б1. Б1. Це сектор, в якому ми конкретно тренувались, тому в цілому все досить непогано. Це в нас є С14. Непогано. Д в нас також 14. Це край зони. Вчора сидів. Ні, да. Ні, Д15 у нас. А вчора Гапчук сидів в Д14, тому також в нас фактично є вже інформація з туру. І є 12. Влад Гапчук. Значить, в А в нас Добровольський, в Б в нас Пугач або Квас, хтось з них точно. А тут в мене Орлик в Д і Гапчук в Е. Погнали! Хочу вам два слова розповісти про наш сьогоднішній сектор. Як ви бачите, у нас є трошечки тут протилежний берег. Ми вирішили, так як у нас є ближня, середня дистанція, і треба якусь запасну на всякий випадок дальню, ми вирішили прив'язатися до того берега, тому що з того берега теж є оця середня дистанція. Влад вальнув 100 метрів, всі сусіди трошечки подзавалили. І <laughs> будемо зараз експериментувати. Сьогодні хмарно, всі спортсмени вже приготувались. Буквально 5 хвилин до стартового закорму. Газ. Ну що, друзі, сигнал старту був. Починаємо. До речі, по сусідам. У нас є Германія, Угорщина, Африка і Іспанія. Там далі вже не цікаво, нас основним чином цікавлять тільки два спортсмени зліва і два справа. Маємо перше клюваннячко. Не багато, не мало, але 10-19. У сусідів ще також перша рибка. Там вже є 2, 1, 0, 1, 0.
Красавчик. Святий Валентос також у нас рибку тягне. Єбой. Підходить до завершення година перша. Сусід зліва, звісно, дав прикурить на ближній. Ми теж намагались зайти до... Зняли одну рибу, але тихо, тому повертаємось назад далі. Є, молодець. 25 хвилин до фінішу. Напружена боротьба, валідол. Буквально декілька риб нас тримають від першості зони. Працюємо далі. 10 хвилин до фінішу, а ми тут тільки що за 10 хвилин калигнули півзони. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, тур закінчився, декілька седих волос в мене точно на голові з'явилося. Зараз будемо важитися. Коротше, по вчорашній традиції я не буду вам показувати зону Д, а зразу покажу тільки Орлика і підемо вже до мене в Є. І я одразу вибачаюсь за вітер, не можу поставити мікрофон, тому що знімаю на телефон, а включений павербанк. Давай! Тихо, тихо.
15.180.
Ukraine, 15 kilograms,
15 180.
Ukraine.
Що скажеш, Коля?
Непогано, покращили вчорашній результат зони нашої команди, але, на жаль, не перші.
Які получаються? Валік дуже непогано, Валік четвертий в зоні Д. Є один. Австрія.
Austria, 7 kilos, 740.
7 кілограм 740 грам. Є 2, Литва.
Lithuania, 4 kilograms.
4 кілограми 100 грам. Ще паралельно дізнався, що в Б ми треті, а в А ми другі. Дуже-дуже непогано сьогодні. Є 3, Польща.
7008.
Poland, 7 kilos.
7 кілограм 80 грам. Є 4, Чехія.
Czech Republic,
10 кілограм 870 грам. Є 5, Англія.
England, 3 kilograms.
3 кілограми 70 грам. Шостий сектор, Португалія.
3
3 кілограми 530 грам. Є 7, Бельгія.
Belgium,
10 кілограм 240 грам.
40.
Є 8, Словакія. 4 години був з нульом. Має всього одну рибу. Це жесть, звісно. Хоча вчора тут Пугач сидів.
Három volt, abból egy visszaugrott. De hiába mondtam neki, hogy dobjon rá egy
1 кілограм 90 грам. Є 9, Румунія.
240.
10 кілограм 340 грам. Є 10, Німеччина. 9 кілограм 700 грам. Переможець 100% сьогоднішньої зони — це Угорщина. Тут багацько риб. Побачимо зараз, яка буде вага. Я думаю, що тут навіть за один раз не зважать.
760.
16 760. Тепер наш Владислав. Є 12.
Ok.
Є шанс.
Нам би треба 10 700 десь, щоб було добре.
11.400.
Ukraine, 11 kilos and 400.
11 400. Це дуже добре. Це дуже добре.
Пока другий.
В другий. 13 сектор Африка.
1920.
7 килограмм.
5 kilos 920.
5920. Є 14 Іспанія.
10.
Spain, 8 kilograms and 110.
8 кілограм 110 грам. І в 15 секторі Італія. Це останній сектор у нашій зоні. Сподіваємось, що нас він не взув.
790.
Italia.
Бля! 12 790.
Не, ну все равно.
Коротше, Гапчук третій. Дуже сподівалися, що другий, але третій це також дуже добре.
Ну, молодцы. Покрасили результат. Что там в остальных зонах? У нас 4, 3, 2.
Два.
4, 3, 2.
Василь один.
И баллы известны или нет?
Бачите, такий португальський прилбичок.
2, 2, 3, 3.
Коротше, ситуація наступна. 2, 3, 3, 3, 4. За сумою балів виходить 9, 11, 15 балів. Das ist gut. Для вас декілька секунд, для нас декілька годин. І я вам покажу результати загальної таблиці за сьогодні і суми за 2 дні. Газ?
Ну що, друзі, якось ось так минув другий тур. Якщо ви правильно зрозуміли, то сьогодні ми перші. І за 2 дні ми другі. Завтра ще один тур, треба чуть-чуть допрацювати. Будемо сподіватись на що удача буде на нашій стороні, все буде добре. Дякую, що провели цей час з нами. Слава Україні і до завтра.